В ефірі «Ваша свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Доброго дня, шановні слухачі. Церква і європейський вибір України. Як християнські цінності можуть допомогти українському суспільству у просуванні до європейської цивілізації? Які перешкоди, насправді, можуть бути на цьому шляху? Про все це ми поговоримо з нашим гостем тут в студії, екзарх Української греко-католицької церкви для українців у Франції, Швеції та країнах Бенілюксу, отець Борис Гудзяк. Вітаємо вас.
Дуже дякую, Віталій. Мені приємно бути тут в Києві з вами.
Ви знаєте, я насправді можу використати службове становище і поговорити з вами про те, про що я хотів поговорити приватно, але якось не було часу, і вас не було в Києві. Так я буду абсолютно задавати вам відверті питання, які мене цікавлять. Тому що ми могли б, звичайно, поговорити на загальні якісь теми, поговорити про церковну єдність. І це дійсно важливо, те, що ми бачили, це спільний лист предстоятелей церков. Але мені здається, що є більш серйозна проблема, пов'язана не у предстоятелях, не у священниках, а у суспільстві, якщо хочете, у релігійному суспільстві України. І в мене є таке спостереження, що в той час, коли церква в Європі, і католицька, і, можна сказати, і в деяких країнах і православна, намагається ставати більш сучасною, більш розуміти ці процеси, які відбуваються в світі навколо неї. Тут, на пострадянському просторі, і Україна – це не виключення, релігійні спільноти швидше стає охоронцем норм, і це не завжди норм, пов'язані з мораллю, які відживають своє. Якщо ви розумієте, я делікатно висловлююся, я можу висловлюватися більш гостро, але оскільки ви не священник, а не релігійний журналіст, я намагаюся бути обережним у формулюваннях. Але я думаю, що ми розуміємо, про що йдеться.
Знаєте, <clears throat> релігійна, як би сказати, більшість в Україні – це православні. І я так не раз стараюся повторювати такі факти, статистику, яка кидає світло на от такі феномени, про які ви згадуєте. В Російській імперії <clears throat> напередодні революції, скажімо, в 17-му році було поверх сотні єпископів діючих. До 39-го року лишилося лише 4. Дуже багато було розстріляно, решта були по тюрмах або якось, знаєте, виключені з діяльності. <clears throat> Коли Сталін в 42-му році вирішив використати Російську православну церкву для того, щоб підняти боєспосібність народу, підняти якісь гасла ідейні. Він тоді дозволив церкві вибрати патріарха, з тюрми випустив деяких архієреїв, дозволив на відкриття церков. Отже, православна церква пережила, можна сказати, два дуже важкі моральні удари. Це був перший, це переслідування, яке знищило, керівництво на 95% протягом 20 років. А друге було це, що при відродженню вона була під контролем. Тобто до великої міри вона інструменталізувалася. І творчі, відважні, пробивні представники цієї церкви віддали своє життя в 20-х, 30-х, а ті, які лишалися такими чи такими були в наступних десятиліттях, не завжди мали місце в тій церкві, яка вирішальне місце, роль у тій церкві, яка відроджувалася. В греко-католиків ми маємо ситуацію, коли інфраструктура була знищена. В 39-му році було 3000 священників. В 89-му з катакомб виходило 300, причому літніх. Середній вік, можливо, 65 років. На початку 90-х швидке висвячення багатьох священників, які не мали нагоду на належну підготовку. Люди, які керують церквою, люди, які є в церкві, звикають до нормального життя. І ті речі, які ви кажете, що є притаманні церквам в Західній Європі, десь от відважні пошуки, якісь творчі відповіді на сучасні виклики, я думаю, що вони прийдуть. Але ваша констатація не безпідставна.
Знаєте, тут же дуже важливо, щоб все це відбувалося вчасно. Католицька церква, вона в часи понтифікату Іоанна Павла II зазнала справжньої такої, я б сказав, історико-політичної революції, якщо хочете, тому що папа порушував історичні табу, він був готовий бути не просто священником, але й політиком, який впливав на світ. Сьогодні ми спостерігаємо насправді за нового папи те, що може тут в Україні не дуже помітно, справжню інституційну моральну революцію в католицькому світі. Насправді такого глибокого зрушення я не пам'ятаю. Ну, принаймні за часи мого життя такого ніколи не відбувалося, мені здається, що і раніше такого не відбувалося.
Це такі обережні кроки, але вони можуть призвести до серйозних змін саме у стосунках католицької церкви з світським суспільством. А тут і в Україні, і в Росії, і в Білорусі, от в країнах, скажімо так, традиційного такого пострадянського світу, ми спостерігаємо швидше таку моральну контрреволюцію від багатьох людей. Причому люди ставляться до церкви, багато хто так, немов би вони прямо з КПРС перейшли на церковні лави, і от всю цю затятість догматизму з собою принесли до храму. Так, ніби храм – це не місце пошуку, а місце догматичного удосконалення.
Ну, всяка ідеологізація, вона є подібна. Тобто, і можна з одної ідеології переходити в іншу <clears throat> і нею прикривати багато чого. Передусім, мені здається, перекривається страх. Чи в католицькій церкві, чи в православній, чи в інших конфесіях. Є чимало того, що взагалі є серед людей у суспільстві. Люди бояться. Бояться змін. Є така думка, ну я мушу цупко триматися, консервувати ситуацію, зберігати то, що є, бо якщо буде зміна, правдоподібно буде на гірше. Мені. Прийде мені якась загроза. Тут, властиво, є, мені здається, от, скажімо, Франциска Папи проявляється суть духовного життя. Він не боїться. Він розуміє, що остаточно Всесвіт, не знаю, чи він цими категоріями точно думає, ну, але я так моїми. Всесвіт має 90 мільярдів світлових років в діаметрі. За нами від великого буму чи бенгу, як то кажеться по-українськи, за нами є 90 мільярдів років. Ну, плюс-мінус. Перед нами ще невідомо скільки. Та наша точка, земська куля, на ній, скажімо, Україна, на ній моя маленька УГКЦ, це щось таке скромне, що я не мушу журитися про весь Всесвіт. Я не контролюю ні минулого, ні того великого майбутнього. І віруюча людина твердить, що ну, то Господь тримає в своїй десниці цей світ. Я не мушу панікувати. Господь працює. Він працює в церкві, відбуваються зміни, і Давайте це так, як ці американські горки, трохи є пригоди, часом якась авантура, але це можна з усмішкою сприймати.
Знаєте, що дійсно відбулося з точки зору цієї моральної катастрофи, яка у нас є, яка, мені здається, відрізняє сучасну Україну, скажімо, від післявоєнної Європи. І, як не дивно, можна було сподіватися, що якраз прихід людей до церкви це зміниться, він, мені здається, навіть іноді навіть тільки посилює цю катастрофу. Це от відсутність любові до ближнього як норми життя людини. І з цього відсутність толерантності до іншої думки, до іншого способу поведінки, до інакшості як такої. Те, чого, до речі, в християнстві ніколи не було насправді. Як тільки воно стало сучасною релігією, яка позбулася ось цих от інституційно-державницьких функцій, воно стало релігією толерантності і любові до ближнього з усіх поглядів на це.
Я думаю, що небезпека є порівнювати найгірше наше сучасне з найліпшим колишнім чи минулим. Не знаю, чи був колись один якийсь золотий вік. Я думаю, що були високі польоти духа в минулому, вони проявляються серед нас сьогодні і будуть в майбутньому. <clears throat> Це є критерій. Коли Ісуса питав не один раз були ті ситуації, що є найважливіше? Скажи мені, знаєш, мені тяжко зрозуміти це все, цю науку. Скажи мені отак просто. Ісус сказав, люби Бога і люби ближнього. Тобто духовне життя – це є відношення між особами. В християнстві ще є цей момент, який випливає з самої віри християн, що Бог є один у трьох особах. Тобто у Бозі є спілкування між особами. І тому це повинен бути наш критерій. Я стараюся про це говорити, можливо, я проповідую в першій мірі сам до себе, щоб цей критерій для мене десь не ставав другорядним. Але коли ми вертаємося раз за разом до нього, я думаю, що відбувається не лише очищення, але ми бачимо, як можна творчо йти вперед.
Ну от про творче йти вперед розповім. У мене одне з найбільш таких, я б сказав, дивних вражень від відвідин храму. А я відвідував, я думаю, там сотні храмів в різних країнах світу. Але я назавжди запам'ятав один маленький храм В Підмосков'ї. Там вже закінчується Рубльовське шосе знамените, де живуть всі, так мовити, представники російського істеблішменту і разом з цим бідні люди, які їм там прислуговують навколо шосе. І є така церква. Ви пам'ятаєте, ви знаєте, Ісус на хресті знаходився між двома розп'яттями злочинців Дісмаса і Гестеса. А уявляєте собі церкву, де Дісмас і Гестес – це головні герої?
Я не знаю.
От така церква.
Так.
Така, там Ісус там присутній.
Так.
Але роль Дісмаса і Гестеса, вона беззаперечна в цій. Тому що і мені сказав один з мешканців цього села, що от це дійсно там великі люди, краді, відновили цю церкву і пішли, в них свої герої.
Так.
Це теж відзначає, мені здається, сучасне ставлення до релігії. Вона сприймається на їх необхідність слідувати моральним настановам, а як якийсь магазин, в якому можна купити собі індульгенцію від того, що було створено. Тобто це теж середньовічний абсолютно погляд на релігію. І ним у нас відрізняються практично всі, від глави держави якоїсь пострадянської, не буду навіть казати якої, до останнього, так мовити, звичайного неофіта в церкві або православного греко-католицького. З цієї точки зору, навіть більш чесної позиції Олександра Лукашенка, який говорить, що він атеїст. То добре, що він туди не заходить для церкви.
Знаєте, я сам так думаю, дивуюся, от який є Господній бізнес-план. Ми віримо, що Бог є всесильний. Говорив я про розміри цього всесвіту. Якщо Господь це все сотворив і цим управляє, що для нього є от якась ця наша справа, наша ситуація до полагодження. Мені би хотілося, от, щоб, скажімо, церковні справи, духовні справи, конфесійні справи, релігійні справи, справи університету, моєї єпархії швидко розвивалися, число нарощувалося, якість підвищувалася. А якщо так подивитися, скажімо, на реальну історію християнства, починаючи від самого Ісуса з Назарету, його успішність була слаба, його проповіді. Ну, там, якщо дивитися на числа, вони непогані, там 5 тисяч осіб нагодувати, чоловіків, то означає, що ще були жінки і діти. Мати 5 тисяч слухачів без сучасної техніки озвучення, Це серйозно є. Тому Ісус дуже часто біля озера проповідував, був амфітеатр, і вода віддавала звук. Але остаточно трирічна кампанія закінчилася тотальною поразкою. Тобто всі розбіглися. Лишилося кілька жіночок. Один з тих розбійників, можливо, знаєте, почув, ну, щось в ньому є в тому, який тут між нами. Все змінилося для малої горстки після того, що християни називають Воскресінням. Але навіть тоді <clears throat> Павло, ті тексти, які він пише до коринтян, до филип'ян, пишуться до маленьких груп, це церкви. Я собі уявляю, і не знаю, нема досліджень, які можуть точно сказати, це 50 осіб, 150 осіб. Ну, най буде там 332. Це не є якісь маси. Взагалі, я думаю, що християн в перших двох століття в будь-який момент ніколи не було більше, ніж хрещених людей, знаєте, на Троєщині. В цілому світі. І питання є, от чому для нас, християн, чому Бог так діє? Чи числа є, можливо, не основні? Я думаю, що раз за разом ми бачимо і в Танасі, тобто в тому, що християни називають Старий Заповіт, і в Новому Завіті, ми бачимо, що властиво є малі числа. Ісус виступає найгостріше проти релігійного естаблішменту. Тобто пороки є найгостріші там, де вони прикриваються, як би сказати, єлейністю, такою канонічністю, побожністю. Це інша справа, що і там і проявляється також велика святість, чи велика творчість. Ви згадували Івана Павла II, можна мати Терезу згадати, можна згадати релігійних особистостей з різних конфесій. Для мене це є таїнство. Я не можу цього пояснити, але воно мене заставляє думати і, будучи відповідальний за структури, часом так, знаєте, застановитися над тим, і, можливо, моя структуризація, мій стратегічний план, можливо, це не є останній критерій, яким я повинен руководитися.
Я просто мав на увазі ще й те, що в сучасному світі, і тут ми бачимо, людям досить важко відрізнити віру від ліцемір'я. І коли вони бачать людей, які живуть точно не по Божих законах, і добре, що вони там на високих посадах гаразд, але вони ще стоять зі свічками в руках на всіх святах, на почесних місцях. Мені здається, що це так, це не просто б'є по авторитету релігії. Це і примушує людину дійсно віруючу шукати собі місця будь-де. Так, тому виникає величезна кількість протестантських громад, є таке розгалуження, є нерозуміння між людьми, що знаходяться вони в єдиній спільноті. Все це теж наслідки цього ставлення.
Я би, там, без сумніву, я би просив, так заохочував слухачів, глядачів, вірних, шукаючих, не згіршуватися людськими пороками, не дозволити, щоб це, так би сказати, ну, відохочувало, відпихали від духовного життя, духовного пошуку. Я прошу, щоб мої вірні не міряли лише от по моїй святості чи відсутності її. Ми повинні духовні скеровувати погляд, як медіатори, скеровувати погляд людей дійсно на Бога. Можливо, не завжди нам це вдається, можливо, ми на себе скеровуємо увагу. Сьогодні медіаторство є велике питання. Священники, душпастирі – це в якійсь мірі медіатори, але сьогодні перші медіатори, властиво, у світі, в культурі – це є журналісти, які мають, ну, я думаю, таку сакральну нагоду. І,
В суспільстві, яке позбавлене моральних коренів, журналіст не може бути проповідувачем цінностей. Це теж треба усвідомлювати. Це якраз задача священника.
ну, без сумніву. Але я дуже тішуся, коли є благовісники між журналістами, які вказують не лише на bad news, а на good news. І ми всі потребуємо натхнення. Мені прикро є, коли середовище, яке я представляю, клир, коли є погані приклади, які знеохочують людей. Тому я заохочу людей шукати ті позитивні приклади, яких також не бракує. Я зворушений багатьма молодими людьми, які жертовно працюють, ну, середовище, в якому я 20 років працював, Український католицький університет. Сьогодні там 440 людей працює. Практично кожен з них міг би заробляти в 2 рази більше поза університетом. І коли мер Львова пропонує працівникові в 3 рази більшу зарплату, а цей працівник каже: ні, я задля місії, задля служіння, задля можливостей творчо і в духовний спосіб відповідати на потреби суспільства лишаюся тут, жертвуючи такими матеріальними можливостями. От це мені дає велике натхнення.
У нас є дзвінок зараз, послухаємо, давайте його. Будь ласка.
Доброго дня в студію.
Алло.
Так, кажіть, будь ласка.
Петро, Київ. Шановні, у мене таке питання. Із релігійної літератури я прочитав, що кати слідчі, що мучили Ісуса Христа, йому в лице казали, що твоє християнство переможе безвірний матеріалізм. Отже, сьогодні переміг безвірний матеріалізм, я зробив висновок після вашої розмови.
Ну, знаєте, ще останній розділ не дописаний. Тобто, я от пропоную нам з вами думати такими категоріями. Як буде писатися історія церкви в 25 тисячному році? Коли ми будемо говорити про ранній, хтось тоді напише, примітивний етап християнства, як це все виглядало в 2000 році. Навряд чи кати говорили Христові, що християнство переможе чи не переможе, бо такий термін, чи таке поняття, як християнство, в тих катів не могло бути. Але я не сумніваюся, що Господь, який працює для мене, християнина, знаєте, лишається в центрі моїх переконань, чи в центрі того, що мене переконує, пропозиція, що Бог стає людиною, що Бог стає малим. Тобто в малому, в біді проявляється божество. Це є такий парадокс, який багатьох відштовхує, мене він захоплює. І я вірю в Бога, який потужною рукою виводить нас з дому неволі. Це відбувається на особистому рівні. Ми бачили, як це відбулося на континентальному рівні 25 років тому. Тому чи сьогодні є гірше, ніж було колись, я не є переконаний. Я бачу багато щирості, багато сьогодні цей демократизм, який є не лише наростаючий політично. Ніколи в історії світу стільки людей не мали стільки голосу щодо майбутнього, щодо їхньої долі чи їхніх суспільств. Ці можливості, які дає сучасна комунікація. Багато молодих людей сьогодні у цікавий і вільний спосіб реагують. Інші є зомбовані, інші пливуть за течією, інші є конформісти. Але мені тяжко сказати, зло більше перемагає сьогодні, ніж колись.
Дякую. Я хочу на цій, так мовити, на цьому моменті якраз закінчити нашу сьогоднішню розмову, тому що думка те, що зло не більше перемагає сьогодні, ніж колись, має втішити багатьох наших слухачів. Нагадаю, що нашим гостем сьогодні був апостольський екзарх для українців, греко-католиків Франції, Швеції та країн Бенілюксу, Української греко-католицької церкви, єпископ Борис Гудзяк. Дякую, отець Борис, що були з нами в цій програмі. І нагадаю, що вів для вас ефір Віталій Портников, і бажаю вам оптимістичного дня, шановні слухачі. Хай щастить.